Опції! Будьте готові! Ворог знову воює з мирними, випустив близько сотні ракет. Наша родина продовжує боротьбу з бендеровцями. Правильно! Пусть давят нацистів во главі з їх Тарасом Бендерой. Ні, не Тап. Хм. Росія столько денег тратить на оружие. Это ж, мабуть, хватило б на 20 годових бюджетів мухосранова. Подняли б пенсії. Перестань говорити глупості, власть лучше знає. Ну да, ну да. На жаль, українській системі ППО не вдається збивати всі російські ракети. Але ми працюємо з дуже високою ефективністю і постійно поліпшуємо показник.